восьмого жовтня у селі Красенівка народився Іван Піддубний, українець, який став шестиразовим чемпіоном світу з боротьби. Його пам'ять вшановують на щорічному обласному турнірі з греко-римської боротьби серед юнаків. Красенівка стала борцівською меккою. Тут свої перші досягнення здобувають відомі українські спортсмени. На урочистостях з нагоди сто п'ятдесят першої річниці народження легендарного Піддубного побувала наша знімальна група.
Свято богатирської сили проводять щорічно у Чорнобаї та Красенівці. Серед урочистостей покладання квітів до пам'ятника Івану Піддубному та турнір з греко-римської боротьби. Незважаючи на воєнний час, чимало охочих приїхало продемонструвати свої навички та вшанувати пам'ять чемпіона чемпіонів. Владислав займається боротьбою з четвертого класу. На цьому турнірі він вдруге боротиметься у фіналі за першість.
Я раніше любив, типу, бойові іскусства, ну, узнав, що є боротьба в Плужканях, вирішив піти. Отак все, в мене спочатку були програші, ну, чим більше було програшів, в мене було більше мотивації, щоб ще дужче тренуватися. Лично мені це подобається, це, ну, розвиває тебе.
Тренер спортсмена Станіслав Власенко привіз іще дев'ятьох вихованців. Каже, після тривалої перерви через повномасштабне вторгнення із вересня почали активні тренування. Через зрозумілі обставини не всі діти змогли підготуватись повноцінно, тому і ставити якісь вимоги не можна.
Гарно, що проходить турнір, що дітям десь є стимули проявити свої навики. Ми на це дивимося як поки що на відновлення дітей до підходу їх до спортивних змагань.
Такі турніри проходять майже тридцять років поспіль. Цього року через обмеження понад шістдесят учасників із Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей змагалися без глядачів. За словами Анатолія Самохи, виконавчого директора обласної федерації з греко-римської боротьби, різниця із минулими змаганнями суттєва, оскільки війна підриває психічне та фізичне здоров'я дітей.
Я хотів би сказати долю, розказати долю одного хлопчика із Волновахи. Йому дев'ять років. Боря його зовуть. Він два тижні мені розказував, як падають будинки від бомб. Він казав: Анатолій Романович, а я швидко бігаю. Ми займалися легко під загальними фізичними вправами, і там був човниковий біг. Кажу, дуже швидко для свого віку, а я втечу від танка.
Селищний голова Чорнобаю Сергій Любивий назвав урочистості відповіддю ворогу. Росіяни мають знати, з ким мають справу. Українців не залякати.
Це наша відповідь російській агресії, Російській Федерації, що ми, українці, сильні, ми переможемо. І не тільки сьогоднішнє наше покоління сильне, а й майбутнє.
Після відкриття турніру в Чорнобаї посадовці та всі охочі поклали квіти до пам'ятника Івану Піддубному у Красенівці. Серед них і Петро Душейко, почесний президент Федерації з греко-римської боротьби в Черкаській області, голова оргкомітету Всеукраїнського свята Богатирської сили на призи пам'яті Івана Піддубного.
Я вдячний долі і вдячний всім-всім, а перелічується багато Прізвищ, імен, які причетні до того, що Іван Максимович повернувся духовно поки що на нашу батьківщину, на рідну Красенівську землю, на рідну Україну. Це заслуга багатьох поколінь, які працювали над тим, щоб його ім'я заслужено було повернене нашій Україні.
Начальниця Золотоніської районної військової адміністрації Ірина Тернова вважає важливим вшановувати героїв попри стан Україні.
Минулогорічні святкування були дійсно помпезні, скажімо так. Велика кількість учасників була. Це було свято не одного дня. Велика, великі ярмарки були, великі виставки були. На жаль, в цьому році трішки по-іншому, але все-таки вшанувати пам'ять Івана Максимовича Піддубного ми повинні не лише в дати його народження і в дати його е, смерті, а і кожного дня пам'ятати.
Свято богатирської сили нагадує нам та всьому світу, що українці – сильна нація. Зараз на фронті Збройні сили України продовжують доводити нескореність та жагу до свободи нашого народу, як її колись демонстрував Іван Піддубний. Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «Ільдана».